Ви формуєте молоде покоління, ви вкладаєте їм поняття добра, цінностей, ви формуєте їхній розум, ви формуєте їхню силу волі, ви формуєте їхнє бачення, ви формуєте їхній світогляд.
Ще раз хочу привітати всіх вчителів з святом, побажати, ну, напевно, це найголовніше на сьогоднішній день – миру над головою, здоров'я, натхнення у вашій нелегкій праці. Привезли вам подарунок від асоціації «Дивись українське». Очолює цю організацію Андрій Різоль, це наш партнер і дуже близький друг. Ми вам привезли телевізор.
Хочу подякувати за подарований нам телевізор. Це те, чого очікували наші дівчата. В нашому закладі є пансіон, і цей телевізор буде одним з гарних варіантів проведення дозвілля у вечірній час.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю. Та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою.
На ваших плечах це виховання нового покоління, тих дітей, котрі будуть будувати нашу країну в майбутньому. Хочу побажати вам тільки здоров'я, наснаги та плідної праці. Ви найкращі.
Хочу висловити слова глибокої вдячності за підтримку на постійній основі нашого комунального закладу. Це свято, яке згуртовує всіх, всю шкільну спільноту, і батьків, і учнів, і педагогічний колектив.